Доброго дня, шановні! Вітає компанія АВС Стандарт. На зараз, з початком грудня дві тисячі двадцять другого року, ми почали займатися такою справою, як показуємо, як треба зберігати сільхозпродукцію, які є фактори в гарному зберіганні насінневого матеріалу, який ви купили у нас та в інших компаній. Перше відео, яке було у нас, у нас було по продукції димова шашка Актелік, це производство Великобританія. І в ссылочці буде в опису, та тут в опису буде воно показано. Тобто, що, куди і як, воно там все розповіли. На зараз ми будемо показувати іншу позицію, інший продукт, який теж дуже має широкий спектр дії. Це буде йти продукція вже німецького виробника, і це буде йти у нас Германія, Плаза. Тобі ж пластина Плаза, вона йде отаким от чином, вона сформована. Десь беремо листок десь А чотири, упаковано воно для правильного зберігання у конверт газозахисний. Що потрібно зробити перед тим, як відкупорити конверт і зробити якесь примінення цього продукту. Тобто, що маємо знати на перше? Європейці, вони дуже, дуже, так, як сказати, дуже ж файно те саме, слідкують за своєю безпекою. І ту ж безпеку прописують руководство по експлуатації, це їхнє руководство, тобі ж посібник, який дає можливість оцінити, які наслідки можуть бути, якщо производити газацію приміщення без яких там захисних масок чи не в вовремя зайти, як кажуть, в саме приміщення. Тобто дивимося, пластина Плаза, вона складає, тобі ж, діюча речовина. Фосфід магнію йде. Фосфід магнію йде в ДВшки п'ятдесят шість відсотків. Тобто це дуже такий е, мощний концентрат. Для чого? Е, де, яке його е, примінення цього буде? Є яскрава обширна формула по його е, приміненню на, в, тобто в різних сферах діяльності. Перша сфера діяльності ми беремо за приклад то, що ми вам хочемо навіть нав'язати, тому що е, гарне зберігання посівного насінневого матеріалу – це ваш здобуток і врожай наступного року. Тобто, дивимося. Беремо одну пластину, Її можна приміняти таким чином. Тобто ми підготували європоддон або якесь приміщення, там це буде гараж, зерносховище мале, в якому ми хранимо насінневий матеріал крупних фракцій для того, щоб купити його, його треба покупати восені. Це ми все розуміємо. Це може бути там ріпа, кукурудза, ну все там, соняшник і тому подібне. Дивіться, на що ми ставимо акцент. Ви ставите європоддон, на нього вилажуємо продукцію. Тобто скільки європоддонів, стільки продукції. В цілому кажемо такий аспект, десь в районі сорока-п'ятдесяти посівних одиниць може розміститись на площу в один великий європоддон розміром метр на метр двадцять. Тобто це стандартний європейський поддон. Потім ми беремо нашу пластину ПЛАЗА, розкупорюємо по зіп-пакету її, достаємо і влажуємо під європоддон. Саме краще накрити це накрити плівкою або якоюсь скатертиною, брезентом, або чим іншим. Температура повинна бути не нижче п'яти градусів тепла, і волога середня складатиме шістдесят відсотків. Тобто цього достать для того, щоб ваша продукція проведеться газація. І якщо ми розмовляємо за насінневий матеріал, то тобто вона хай там і храниться, воно їсти не просить, на якісні показники ніякі воно влияти не буде. Тобто, що ми можемо з вами зосередити увагу? Тобто ніяких е, е, жучків, паучків, молі, довгоносиків і тому інших не буде. Е, можемо скласти таку картину, що і що ніякий чи миша польова не побіжить, тому що запах цього, від цієї, тобі ж це буде газація е, фосфіту магнія, буде чутна і вряд чи е, хтось із вредних, так сказати, шкідників захоче там скористатися насінневим матеріалом вашим. За це, що ми кажемо, тобто ж ціна цього препарату е, в кількості одної штуки, воно складає там, наскільки я пам'ятаю, остання ціна була п'ятсот гривень, е, завоз весь іде в євро, того ціна складаємося ми від курсу євро на ен бе у в Україні. З етапом таким, тобто зараз вже зададуть таке питання, а чому ви так розраховуєте один європоддон? Ні, не один європоддон. Наша задача об'яснити вам такий фактор. Одної, одне, однеї плаза нашої пластини хватає для того, щоб двадцять вісім метрів кубичних було оброблено і мінімум за сутки, а краще за п'ять діб, точніше діб, ви отримали той фактор, що це вже буде оброблено зерно і два-три місяці воно зберігатись буде в достатньо гарному стані. Тобто воно буде покрите плівкою.
Тобто, після цього, що треба зробити? Якщо ви накроєте це все діло ізначально плівкою, то тобто такої газації як такової не буде. Воно тільки влияти буде на саму е, обробку. Тобто там, де буде знаходитись, на е, людей воно ніяким чином не буде там, що можна е, отримати отруєння якоїсь степені. Ні, такого не буде. Просто треба е, раз в неділю провітрювати приміщення там, де це буде знаходитись, і все. Нічого там такого глобального не буде. Тобто ви можете порізати його частями. Для чого? Щоб ви розрахували. Тобто одна пластина – це двадцять вісім метрів кубичних. Все інше і вологість шістдесят відсотків. Це середні статистичні показники для того, щоб воно зберігалось гарним чином. Що воно дає? Єдинственний препарат – це фосфід магнію, який робить при низьких температурах. Всі інші фосфіти алюмінію і подібні цього не можуть робити при таких температурах. Після того, як пройшла ця вся дія, ви можете зробити такий момент. Воно остається на определенній такій пластині. Пластина ця, ви берете її, просто викидаєте в мусор і викидаєте, утилізуєте, щоб вона просто не була рядом з тваринами, людьми і тому подібне. Тобто, задача номер один, що рекомендує вам компанія ТОВ АВС Стандарт. Для гарного зберігання в стресові фактори, тобто зимові фактори, на зараз ми зараз розмовляємо, вашої продукції, насінневого матеріалу, ми рекомендуємо вам плаза, пластина ПЛАЗА, і це буде європейська якість за українську ціну і стопроцентна гарантія. Тобто на складі завжди є ця плаза. Відправлення можемо зробити новою поштою по всій території України. Від вас треба оцінити всі недоліки вашого складського приміщення, там де це буде хранитись. Від нас тільки відправлення і контроль з вами всіх процесів. Тобто, вітаю вас з тим фактором, що європейці дали нам можливість ще краще зберігати наш насінневий матеріал. Звертайтесь в нашу компанію і будемо раді завжди вам на всіх етапах от іменно розвитку вашої компанії. До побачення.